З Пасічної на БАМ за 27 хвилин. Саме стільки їхатиме тролейбус номер 5, який віднині з'єднує ці два найбільші мікрорайони Івано-Франківська. До слова, це перша підстанція, яку збудували за останні 27 років.
Ми з подругою їдемо на роботу, і насправді дуже зручно, тому що я живу біля тролейбусного депо і їдемо аж до Липок. Прямого сполучення ніколи не було. І, типу, зараз це ідеально, тому що ми виходимо прямо перед роботою, сіли, доїхали. Ми дуже задоволені. Насправді ми чекали, що якийсь такий маршрут буде.
Рішення про будівництво нової тролейбусної лінії «Електроавтотранс» спільно з мерією прийняли 2 роки тому. Наприкінці 2020-го приступили за будівництво тягової підстанції, а також розпочали розробляти маршрут.
Цей проект, про який, напевно, говорили десятиліттями Франківську. І з 2016 року ми підписали кредитну угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку і, відповідно, почали реалізацію проєктів. Там був закупівля тролейбусів і будівництво лінії. То якраз от ми завершуємо вже наш цей проект. Контракт ми підписали в кінці 2020 року. Планували збудувати лінію за 1,5 року по нормативу. Збудували за рік і 9 місяців фактично.
Це один з найбільших проєктів у Івано-Франківську. Протягом кількох років для його реалізації спочатку об'єднали два бульвари – північний та південний, далі з нуля збудували тягову станцію і, власне, маршрут. До слова, на всьому шляху тролейбуса замінили освітлення та громадські зупинки.
Такі проекти насправді не бувають непроблематичними, але якщо ми візьмемо в будівництві, то він пройшов, якщо взяти окремо пов'язано з монтажем стовпів для тролейбусних ліній, він пройшов досить спокійно, нормально, тому що були всі узгоджені дії з всіма службами, які мають підземні комунікації. Це і водоканал, і обленерго, і інші структури, які мають якби підземні комунікації. Відповідно, ми якби це все узгоджували.
Міський голова Руслан Марцінків також проїхався новим маршрутом номер 5. Тепло, швидко та комфортно. Каже, це перша, але точно не остання тролейбусна лінія, яку обслуговуватиме нова тягова підстанція.
Довго ми йшли до цього. Можна сказати, що цей проект, він задумувався давно, але перше треба було об'єднати північний і південний бульвар, а друге треба було побудувати підстанцію тяглову тролейбусну лінію. Багато хто не вірив, що таке можна зробити, тим більше в наш час, але завдяки підтримці Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського Союзу, завдяки тому, що ми вчасно подалися на цей проект, вдалося сьогодні зробити так, що тролейбусний рух з'єднує мікрорайон БАМ і мікрорайон Пасічна.
Сьогодні та завтра проїзд новим маршрутом для івано-франківців буде безкоштовним.